Службі безпеки України 25 березня виповнюється 32 роки. Саме в цей день Верховна Рада ухвалила закон про СБУ. Під час війни з Росією відомство провело сотні операцій, знешкодивши тисячі диверсантів, окупантів та колаборантів. Ось лише деякі спецоперації, про які вже можна говорити. 8 жовтня 2022-го на незаконно збудованому Керченському мосту вибухнула вантажівка, були знищені два прольоти дорожнього покриття. Загорівся потяг з пальним, а також вантажний потяг. Окупанти півроку відновлювали цю логістичну артерію. СБУ обіцяє ударити по мосту і цього року. Ну і як не згадати морські дрони, розроблені відомством, зокрема Сі Бейбі та Мамай. Ними та деякими іншими знищено майже півтора десятка кораблів. Ворожий флот більше не панує у Чорному морі. Удари безпілотниками по нафтопереробних заводах росіян теж справа СБУ. Виробництво нафтопродуктів країни-агресорки скоротилося на 10-12%, а експорт впав на третину, фінансів на війну агресора стає все менше. Центр спецоперацій «Альфа» знищив російської техніки на понад мільярд доларів. Тільки за минулий рік 516 танків та 1000 БМП. А торік розкрили таємницю ще однієї спецоперації, яку СБУ провела спільно з 44-ю артилерійською бригадою оперативного командування «Захід». У березні 2022-го на Поліссі під носом ворога розмістили важкі гармати. Був ліквідований російський штаб. Це допомогло звільнити Київську область.